Шановні захисники і захисниці України! Сьогодні, у День Збройних сил України, ми хочемо звернутися до кожного з вас зі словами безмежної вдячності. Ваші сміливість, незламність і відданість надихають. Ви не просто бороните нашу землю, ви є живим втіленням мужності, сили духу і нескореності. Завдяки вам ми маємо можливість мріяти, працювати, жити під мирним небом і вірити у світле майбутнє нашої країни. Ми вдячні за кожен ваш крок, за кожен день, який ви проводите на передовій, за ті тихі ночі, які ви даруєте нашим містам, і за вашу віру в перемогу, яка дає надію кожному з нас. Знайте, що ми пам'ятаємо про вас щодня і мріємо разом про день, коли ви повернетеся додому з перемогою. Дякуємо вам за кожен ваш подвиг, дякуємо за свободу, дякуємо за Україну. Слава Збройним силам України! Слава Україні!